Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в Забуту Енн. І зараз ми з вами мучаємося. Я навіть не впевнена, чи нам це потрібно, але ну добре вже. Раз почали. Давайте. І стрибок. Так, нам це вдалося. Тепер нам залишилася така дріб'язкова деталь зрозуміти, як проходити цей рівень. <laughs> Подумаєш. Я... <coughs> Я впевнена, що нам потрібно в ці двері. Але проблема в тому, що я не розумію як. Опа, ух, вийшло, слава Богу. Будь ласка, збережи тут. Опа, хто там? Пі, каже. М. Ні в чому собі просто не відмовляй. А можна я з ним порозмовляю, чи він мене вижене і вб'є? Не можу. Це все, чим ти займаєшся цілими днями? Оце в тебе розваги. <laughs> Ще й співає. Так, ми тут, окей. Ми вижили, ура! Так, давай. Давай. Ура, молодець. Яка ти крута. Так, давай сюди. І стрибаємо. І давай. Ура! Ух, вийшло. Так, ми йдемо в театр. Є! Ну, такі ми культурні. Я не знаю, чи ми там все побачили, чи ні. Тут є ще якийсь спуск, може це якийсь додатковий. Ладно. Давайте тоді сюди. Не знаю чому. Мене завжди манять ці, як воно називається, сторонні вулиці. Тут ми начебто були. О, збереження. Приємно. <laughs> Приємна річ. Так, чекай, а куди, куди воно веде? Добре, давайте спочатку сходимо, а потім зробимо. Так, де це ми? Може, ми в театрі за лаштунками? Чекай, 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 тут щось є. Да, стіна. А ми можемо поїхати на ліфті, але ліфта нема. Де ліфт? Поверніть ліфт. Негайно. <laughs> Добре, давайте тоді сюди. А, а сюди не можна піти, чекай, тоді нагору. Йоу, тут така музика реально стрьомна, якщо чесно. Там щось блищить. Нам сюди. Де блищить, туди нам. Інженерні записи, день сто вісімдесят третій. Механізм Бонку такі прості. Його сховище може відкрити навіть дитина. Не можу зрозуміти, чому він зберігає ті крила за таким нехитрим замком.
Це як поставити балон з анімою за штору і думати, що ніхто його не візьме. Та нехай. Незабаром мій винахід буде завершено, і я повернуся до законного власника. Не можу дочекатися зустрічі, ми були створені один до од... для одного. Хто? Що? Коли? Хто це ти такий? Винахідник такий. А, це, я думаю, нам треба буде зараз заж... цей, зробити, щоб живлення пішло туди. Але я не знаю, можливо, нам треба спочатку розібратися. Можливо, нам і не туди. Коротше, ладно, давайте зробимо ось так. Так, я це навчилася робити без мишки, але це якось так інтуїтивно виходить. Так, ми щось там за цей. Хаба. Щось у нас там заживлено. А, так, давайте сюди розберемося, що тут. Давайте все посмикаємо, там розберемось. Так, це включаємо, це виключаємо. Точніше, навпаки, виключили, включили, виключили, включили. Я поки не розумію, як нам треба. Інженерні записи, день сто дев'яносто перший. Побувала сьогодні вранці на вбогих вулицях. Потрібно було віднести туди балони з анімою, які не знадобилися минулого тижня. Там так багато забувасиків без доступу до аніми. Як жаль, і що я не можу дати її всім. Гадаю, що фабриці вже поміт... <coughs> Гадаю, що на фабриці вже помітили пропажу. Хочеться думати, що Девід учинив би так само. Певна в цьому. Я його, вся його. Хоч від нього в мене лишилося лише ім'я, але він частина мене. Треба встигнути завершити, перш ніж вони прийдуть за мною. Хто ти така? Що ти таке? А, окей, добре. Тобто тут якісь записи. Так, тут щось вимикається, щось вимикається. Добре, давайте поки залишимо. А чекайте, можливо, треба ще вимкнути і щось, можливо, є тут за цією штукою? Ні, нема. Добре. Я просто думала, що коли воно зупиниться, можливо, тут є щось. Але це те саме. Добре, давайте подивимось, куди ці двері ведуть. Ми тут вже були чи ні? Ага, тут театр. А... Давайте ще подивимося в тому будинку. Якщо ні, то тоді йдемо, я не знаю, з цього боку, можливо, до театру тоді зайдемо. А потім можемо подивитися. Тут так прикольно, що такі переплетені вулички, це дуже цікаво, хоча це, звісно, трішки утруднює потім пошуки. Але, з іншого боку, я думаю, що розберемося. Так, чекайте, ми пішли одразу на гору і не розібралися, що є тут.
Тут є якісь речі, які треба буде, мабуть. Опа, тут якийсь механізм. Так, тут стіна. Давайте сюди. Господи, що це таке? Так, це не смикається. Так, тут теж стіна. Тут є кніпочка. Але, мабуть, потрібно, щоб до нього йшло це живлення. Хм. Цікаво. А живлення може піти звідти, з цих двох речей якихось. Добре, поки не зрозуміло до кінця, що це і навіщо це, тому я навіть не знаю. Можливо, тоді повернемось сюди, коли стане більш зрозуміло, що це і навіщо це потрібно. Але це точно буде потрібно. Ну, не знаю, воно виглядає настільки складно, що воно, типу, сюжетно потрібно. Ну, якби. Коротше, ладно. Можливо, ми ще зарано сюди прийшли. Я думаю, що треба оцю руку, е, ну, цю, треба, щоб живлення до неї йшло. Ой, боже, чекайте. Ой, так, давайте тоді ось так. Ой, головою врізалися, блін. Так, давайте сюди. Можливо, нам потрібно все ж таки, щоб це подавалось сюди. М, давай. А як зробити, щоб це подавалось сюди? Це треба ще розібратися. Ага. Зрозуміло, поки я там не налагоджу, це перекривати немає сенсу. Бо там все закрито. Стає. Опа. Пардон. Це було випадково. Так, давайте свої крила відкрила. Давай, відкрила і полетіла. А, тоді нам треба, мабуть, ось це, але, типу, для чого нам те поки заживлювати, я не розумію. Типу, аби було, ну це якось теж, теж дивно. Бо ось це не начебто живить оцей, оце світло. Тобто, умовно, якщо ми зараз це зробимо сюди, то, мабуть, світла не буде. Правильно? Так. А, добре, а якщо ми зробимо це... Чекай, чекай, чекай. Не ти, ти. І сюди. Тепер ми тебе відкриваємо.
І тепер спробуємо піти вниз. Я не впевнена, що нам це потрібно. Бо, можливо, ми включаємо те, що нам або зараз ще сюжетно рано відкрити, або те, що нам і не потрібно робити. Адже, можливо, і це. Так, давайте це сюди. Та йойки далеко стали. Давай сюди. Знову далеко стали. Давай сюди. Та постійно головою врізаємося. Вже голова від таких польотів болить. Давай сюди, трішки. Давай сюди. Так, добре. Є. Ага. То це ти, навпаки, маєш дати енергію. Добре, наче щось пішло. Боже, який огидний звук. Воно хоч не рвануло? А нам, не, нам до якого етапу треба довести? Щось мені підказує, що нам треба прям... Давайте так спробуємо. Коли воно буде на отому, де... Якщо ми зараз відпустимо, то воно просто перестане працювати, правильно? Ні, продовжує. Давайте дивитися, ще не пускає енергію. Давайте наступне. Дивимося. Бо то начебто в аварійному воно режимі. А нам це не потрібно. Добре, і тепер сюди. Йойки-бойки. Щоб я знав, що робить. Ага, це можна сюди. А нам як треба? А, так, ну вони світяться, це ж добре, правильно? А як має бути? Мабуть, ось це сюди тепер.
Добре. Ми щось відкрили. О, до речі, а тут вона так руку ставить. Чекай, ми зараз туди підемо. Стартовий майданчик, знайдіть ракету. Що? Тут вона також руку кладе на ці сходи. О, клас. Приємна деталь. Так, давайте дізнаємося, що тут за майданчик в наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поширювати відео друзям і поставити дзвіночок. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!